300 тисяч гривень одноразової матеріальної виплати на купівлю житла отримуватимуть медичні працівники, які виявили бажання працювати у Сновській громаді. Рішення про внесення змін до програми стимулів медичних працівників ухвалили під час чергової сесії Сновської міської ради.
Коли працівник молодий приїжджає, молодий спеціаліст до нас на роботу, йому виділяються ті кошти, і він зможе одразу купити собі житло, і в нього проблема з житлом відпадає. Це якби стимулює людей на працю в нашій громаді.
Було 250 тисяч, тепер 300 тисяч. Якщо фахівець медичний має своє житло або з якоїсь причини хоче отримати це матеріальну компенсацію, тоді ця цифра нині вже становить 150 тисяч гривень.
Разом із тим проголосували за продовження дії програми підтримки народжуваності. Ця ініціатива в громаді діє з 2023 року. Вона передбачає одноразову матеріальну підтримку при народженні дитини.
Розроблена була мною програма підтримки народжуваності в Сновській громаді, і я вдячний депутатському корпусу, що її підтримали і на наступні роки. Ну, як вже знають жителі Сновської громади, що якщо народжується дитинка, то своєрідний бонус з міської ради у розмірі 3 тисячі гривень. Якщо в родині є військовослужбовець, то це подвійна сума, тобто 6 тисяч гривень.
Продовжуючи тему фінансів, під час сесії проголосували за введення в громаді фінансової автономії для закладів освіти. Наразі відомо про 7 навчальних закладів, які першими долучаться до програми. Планується, що до кінця 2023 року буде створена робоча група, яка розробить алгоритм розподілу субвенції відповідним закладам із бюджету громади.
Я вважаю, що це питання фінансової автономії закладів освіти нашої Сновщини. Гуманітарна комісія збиралася два рази. Перший раз не проголосували, другий раз були запрошені директори шкіл, які погодилися з тим, що необхідно написати заяви на автономію, і вони бажають цієї автономії.
Щоденно прикордонна Сновська громада зазнає ворожих обстрілів. Задля покращення умов життя у регіоні місцеве самоврядування запроваджує низку необхідних проєктів.
Зокрема, можна виділити питання підтримки підприємництва, так сказати, підприємці, які знаходяться і виконують свою підприємницьку діяльність на, скажімо так, на кордоні нашої громади, так їм збільшили фінансування, покрити якийсь обсяг витрат на паливо, частину.
Також під час сесії відбулося знайомство з новопризначеним священником Сновської громади, протоієреєм Андрієм, який став настоятелем храму Преображення Господнього в місті Сновську.
Я прийшов для того, що сюди, щоб отримати від вас підтримку для нашого Храму, підтримку взагалі Православної церкви України.
Загалом засідання сесії Сновської міської ради відбулось конструктивно завдяки активній роботі місцевих депутатів на засіданнях постійних комісій. Тож, попри складні реалії прикордонної громади, Сновщина продовжує розвиватись і працювати задля перемоги.